Дійсно корисні булочки для бургера, які ви можете зробити вдома. Вони краще засвоюються та мають більш насичений смак. Змішуємо 50 грамів активної закваски, тепле молоко, сильне борошно, олію, цукор, сіль, масло. Перемішуємо до еластичності, формуємо кулю, накриваємо і даємо постояти 30 хвилин. Далі етап розтягування та складання тіста з кожної сторони. Змащую руки водою, щоб тісто не липло. Консистенція тіста щільна, тому роблю складання двома руками. Розтягую та складаю тісто з кожної сторони. Робіть це акуратно, не рвіть його, розтягуйте, наскільки воно вам дозволяє. Я спеціально лишила відео повного процесу, як це роблю я, щоб ви могли подивитись. Після першого складання лишаємо тісто відпочити 1,5-2 години при кімнатній температурі, накривши рушничком. Робимо друге і останнє складання. Так само вологими руками розтягуємо та складаємо тісто з кожної сторони. Після другого складання лише тісто накривши на 4-5 годин при кімнатній температурі. Після у нас фінальна формовка. Розділи тісто на дві частини, так як у нас має бути дві булки, виклади на пергамент, приплесни та лише на 1,5-2 години при кімнатній температурі або на ніч у холодильнику. Я свої робитиму завтра, тому лишаю, накривши плівкою в холодильнику. Дістаю за 30 хвилин до випікання, змащую гарно жовтком, посипаю кунжутом та запікаю у розігрітій духовці 15 хвилин при 200 градусів Цельсію. Смачного!